Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати дуже незвичний, цікавий, в той же час простий в приготуванні пиріг. І впевнена, що вам сподобається, ви приготуєте разом зі мною, адже це просто, швидко, смачно і цікаво. Поїхали! Розпочинаю з приготування начинки, вона досить проста. Взагалі сюди можна начинку робити все, що є вдома, як то кажуть. Але у мене сьогодні це дрібненько порізана цибулька, яка вже обсмажується на невеликій кількості вершкового масла до золотистого кольору. Далі я додаю сюди морквочку, у мене це заготовки з літа. Така морква набагато смачніша і ароматніша. Відправляю сюди фарш, можна брати будь-який, у мене була свинина, тому я із свинини зробила його. І далі нарізала дрібненьким кубиком печериці. Печериці я обсмажую окремо на невеликій кількості олії до тих пір, поки не випарується вся рідина. У мене це все обсмажується паралельно, вже і в фарші випарувалася вся рідина, і я заправляю, додаю сіль, перчик за смаком. І тепер це все об'єднаю між собою в мисці, яке доведу до смаку. Фарш готовий. Далі, от бачите, печерички також обсмажилися, вся рідина вже випарувалася, і я додаю до фаршу. Перемішаю, щоб це трішки схололо. Я спробувала більше, в принципі, ніяких спецій не додаю, хочу, щоб відчувався смак продуктів. І далі я додаю сюди сир. У мене були різні сири, залишилися сирної нарізки, з сирної тарілки якраз добре. Я подрібнила його, перемішала це все і додала ще зелень. Все, начинка готова, в принципі, можна фантазувати, додавати все, що вам до вподоби. Далі беремо готове витяжне тісто філо, розтоплене вершкове масло і беру п'ять листів. Один лист тіста змащую вершковим маслом, знову тісто, знову вершкове масло. І так беру п'ять листів фаршу. У мене начинки розраховано на два таких пирога, відповідно, там є десять листів, і я зробила два ось таких рулета. Начинку розділила на дві частини і тісто також. Закручую ось таким чином і викладаю на деко, в якому буду запікати рулет. Один рулет я загорнула поперек, другий вздовж, тут пробую, вже експериментую. І я зверху змастила вершковим маслом, бо в мене трішки залишилося, і посипала кунжутом. Ви не робіть мою помилку, змастіть яйцем, щоб кунжут при випіканні гарно притри...
Щоб кунжут при випіканні гарно тримався до тіста. Випікала це все в духовці, розігрітій до двохсот градусів тридцять хвилин. Як тільки тісто підрумянилось, готово. Подивіться, яка краса. Єдине, що кунжут мій обсипався, от якби я змастила яйцем, було би ідеально. І ось така краса. Це дуже смачний, простий в приготуванні, цікавий пиріг, закуска. Можна зробити такі порційні пиріжки з цього тіста і фаршу. А можна ж зробити, як я, більш простим, ось таким способом. Дуже рекомендую, приготуйте і ви хрумке, ніжне, цікаве тісто з насиченим вершковим смаком і неймовірно смачна начинка. Що може бути краще? Ось так просто, швидко і смачно можна урізноманітнити меню вас та вашої родини. Тому, друзі, готуйте, готуйте разом зі мною, і нехай у вас все буде добре.